Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас. Сьогодні буде цікавий відеоматеріал, в котрому я дуже швиденько хочу поговорити на тему інформаційної гігієни. І взагалі, чому це важливо, як це робити, які наслідки це може потенційно мати, якщо ви не будете систематично, свідомо робити певну інформаційну гігієну, так званий інформаційний детокс. Дивіться, я в попередніх відео неодноразово наголошував, що від нашого емоційного стану глобально залежить все. Як ми відносимось, ставимось до себе, як ми ставимось до інших людей, до своїх можливостей, так, до того, що відбувається в нашому житті, до наших проблем. Тому що іноді бувають проблеми, котрі вирішуються дуже швидко, але в нас абсолютно неадекватний, такий, знаєте, подавлений емоційний стан, і нам здається, що це проблема дуже глобальна, дуже масштабна. І ми все більше починаємо запарюватись по цій темі, по цій проблемі, все більше починаємо нервувати, все більше починаємо себе погано почувати. Так? І нам потрібно що робити? Нам потрібно робити інформаційний детокс, нам потрібно напрацьовувати звичку інформаційної гігієни. Це нормальне, адекватне відношення до себе та намагання, прагнення зберегти свій емоційний баланс. Дивіться, одразу хочу перейти до практики, що наразі потрібно робити. Ми всі підписані в Телеграмі, Вайбері на якісь там інформаційні пабліки, телеграм-канали, котрі постійно сиплять нам величезний потік інформації. У кожного з вас є своє життя, у вас є сім'я, є відносини, у вас є робота, у вас є якісь власні завдання, якісь, знову ж таки, власні проблеми, котрі потрібно вирішувати. Для того, щоб ви були сконцентровані, для того, щоб ви якомога швидше вирішили ваші проблеми або якомога швидше та якісно досягнули поставленої перед собою мети, спланованої мети, ви маєте зробити все можливе, щоб ваша увага була сконцентрована саме на цьому. Дивіться, як часто відбувається. Так, ми реально розуміємо, що в країні у нас негативний, загалом негативний фон. Чому? Тому що в нас в країні війна, це глобальна небезпека, так? Кожен день йдуть новини. Останніми днями пішло дуже багато негативних новин. На жаль, ви постійно переглядаєте соціальні мережі, переглядаєте телеграм-канали. Одна новина, інший канал повторює іншу новину. А особливо мене особисто дуже дратує в моменти, коли, наприклад, від деяких каналів я взагалі відписався, надзвичайно популярних в Україні. Відписався, тому що в моменти повітряних тривог, коли дійсно були, що летять ракети, є небезпека, і адміністратори цих телеграм-пабліків чітко бачать, що наразі дуже велика активність, люди постійно сидять в мережі, вони починають просто тупо спамити абсолютно дешевою рекламою. Ти чітко бачиш, що люди відпрацьовують бабки і все, люди відпрацьовують гроші. Я нікого не звинувачую, я нікого не осуджую. Я просто турбуюсь про свою інформаційну гігієну, про свій певний емоційний баланс, котрий здебільшого дуже часто в контексті сьогоднішніх обставин в нашій країні є наслідком Маємо ми інформаційну гігієну чи не маємо? Якщо не маємо інформаційної гігієни, у нас понищується адекватний емоційний стан. Якщо маємо, ми його свідомо контролюємо та підвищуємо. Інформаційна гігієна критично важлива, якщо ви хочете розібратися з власною проблемою, знайти себе або краще себе зрозуміти, себе почути в якихось певних обставинах, зрозуміти, що ви відчуваєте, чому ви це відчуваєте, зрозуміти, куди йти далі. Коли у вас стоїть в голові завдання, знаєте, така думка постійно літає в вашій свідомості, що робити далі, як це робити. Або у вас, або варіант такий, що або вам потрібно прийняти рішення. Друзі, інформаційний детокс та інформаційна гігієна – це те, що вам потрібно. Це те, завдяки чому ви зможете якомога швидше сконцентруватись і зрозуміти, що вам робити. І надалі ваша робота в плані досягнення мети або вирішення якоїсь проблеми буде значно більш ефективною, значно більш продуктивною і здебільшого ви будете це робити значно швидше. Так? Тому, будь ласка, поміркуйте на цю тему. Інформаційна гігієна, інформаційний детокс. На початок війни в мене було просто тьма пабліків. Я просто зрозумів, що потім голова, ну вибачте, голова дурна, реальна голова дурна. Потім я почав свідомо аналізувати пабліки, я побачив, що деякі пабліки вкидують реальне ІПСО, новини, котрих немає, новини, котрих не існує, вони їх просто розкручують цей негатив. Навіщо це інше питання? Що потрібно зробити з цією інформацією, з цим ресурсом інформації? Просто видалити його і все. Не буде в цьому ресурсі інформації. Залишити якийсь той мінімум, який протягом часу доказав свою ефективність, доказав те, що помилок там було менше, було значно менше вкидів різної неперевіреної інформації. Друзі, слідкуйте за вашою інформаційною гігієною, робіть періодичний інформаційний детокс. І навіть коли здається, що я не можу не читати новини, навіть коли здається, що я не можу не бути в цьому процесі, ви можете. І ваш, знаєте, певний такий навігатор в цьому питанні, ваш емоційний стан. Якщо ви погано спите, якщо ви відчуваєте перманентну тривогу, детокс, детокс, інформаційний, ще раз детокс. Це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо для вашої психіки. Чим більше людей в країні будуть в таких складних обставинах на нашого сьогодення тримати емоційний баланс, тим значно краще буде для людей, для соціуму загалом та й для країни. Адже люди більш позитивні та більш активні, навіть не дивлячись на те, що в країні є війна. Дякую, друзі, за увагу та побачимось в наступному відео. Прошу, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, дизлайки, кому як подобається. Побачимось. Дякую.